Черговий візит наш на наше будівництво. Все просувається достатньо швидко. Ми бачимо сьогодні сюрприз. Ми вже маємо цеглу, якою облицювали фасад. І, в принципі, схоже, що вони завершили роботу з фасадом. Тільки лівньовки залишилося поставити. Бачу, що вже привезли двері, і схоже, що по гіпсокартон вони вже як це сказати, пошліфували. Бо коли ми там були, він був просто пошпакльований, накручений, а вже зараз бачу, що й пошліфований. Я не буду заходити всередину цього разу, тому що працюють будівельники. Так, вони працюють з сусідніми будинками. Дивіться, як швидко піднімають вони каркас сусідніх будинків. Цей, мабуть, сьогодні вже завершать, підведуть до другого поверху. І цей ставлять вже каркас. І тут вже навпроти два нових будинки. Ці вже також підготовлені до оздоблювальних робіт. І я так розумію, що, мабуть, з наступного тижня будуть заходити бригади, які будуть займатися оздобленням. Ну, цей процес вже буде повільніше, тому що все залежить від постачальників там кухонь і тому подібного. Отже, продовжуйте слідкувати за нашим каналом, підписуйтеся, бо буде цікаво далі. Будемо показувати вам кожен етап нашого будівництва. Отже, за тиждень ми бачимо зміни. В нас з'явилося облицювання нашого цоколю. Нам поставили двері. Подивіться, що тут коїться навколо. Сусідні ділянки вже ростуть, як гриби на них будинки. Один вже зроблений другий поверх, наш одноповерховий між ними і ще один двоповерховий, ось такий. Вже з дахом. Конструкція готова до зовнішнього оздоблення. А навпроти нас в цьому будинку навіть вже залили заїзд. І ці два будинки вони почали будувати вже достатньо пізно, пізніше, я думаю, десь на тижні два, ніж наш будинок, але вони вже теж так достатньо швидко розвиваються. Будемо йти всередину. Подивимося, там вже має бути гіпсокартон оброблений.
Поштукатурений, підготовлений до фарбування. Зайдемо, заглянемо в гараж. В гаражі тут нічого такого особливого нема ще. Ну, є відводи під. Тут буде в нас стояти кондиціонер і, я так розумію, бойлер також. Це дуже добре, що вони його винесли в гараж. Зробили такий лаз на горище в гаражі. Навіть зробили лиштву, вже зробили нам, бачите? А це молдинги, які мають бути зверху по всьому будинку, як декор. Це ми додатково, до речі, його замовляли, це оздоблення. Воно не йде в базову комплектацію будинку. Тут у нас буде електро такий щиток. Ну і пройдемось через гараж всередину. Ми маємо вхідні двері вже, навіть вже з замком. Дивіться, тут ручка, замок, все є. Ми вибрали такі ручки, там були вже більш модернові, такі, що як, ну, не кругленькі, а як така, як паличка, але наша Енджел стрибає і натискає на такі ручки, тому ми вирішили взяти звичайні. Ми не хочемо, щоб Енджел самостійно відкривала двері і пішла гуляти. То всі ручки такі в нас кругленькі, які треба повертати, щоб відкритися, а не натискати. Та тут вони вже повністю вже зробили, поштукатурили. І, як це сказати, пошліфували повністю гіпсокартон. Зверніть увагу, що тут в Америці під фарбування вони не затягують всю стіну, а вони просто шпаклюють і потім далі це все оброблюють саме так, ну, там, де є якісь плямки, отвори, саме таким чином роблять. Тут в нас вже є двері в нашу кладовку. Це саме кімната, де буде мій офіс. Ну і тут ми поставимо диван розкладний, щоб гості, які приїздять до нас, вони могли зупинятися. Ну, ось така. Тут це не walk-in кладовка, ну, тобто нам сюди не передбачено заходити, але вона достатньо така Простора. Я ще маю придумати, що тут буду робити. Ось вони вже підготували все для того, щоб приєднувати вимикачі різні, розетки. В Америці за стандартом кожні 2 метри має бути вимикачі. Як бачите, тут вони відразу ставлять 1, 2, 3. Не вимикачі, пардон, розетки. 4 розетки, навіть 5. Ось тут 5 розеток на оцю маленьку кімнату. Ця кімната 100 квадратних, ну, більше, ніж 100 квадратних футів, десь порядка десь 11 квадратних метрів. То так багато буде розеток. Ну і тут ванна вже з дверима також. Вони ставлять всі такі типові. Я так розумію, що це типу like French door стиль. Такі типові стандартні двері фарбовані білого кольору. Ну це я так розумію, що вони не фарбовані, а просто типу як підготовлені до фарбування. Ось така ванна. Теж все вже дороблене, підготовлене до фарбування. Ось тут, до речі, маємо питання, щоб вони зафіксували. Тут є питання, бо воно не притискається. Скажемо нашим будівельникам, що треба це виправити. Це Майка кімната, ну, Майка офіс буде тут. Він відразу там в одній секції з моїм офісом. В нього теж є кладовка, як ви бачите. Ось така. Мені подобається, що тут достатньо висока стеля, не такі типові, як в американському житлі, що низько і не відчуваєш простору, а тут достатньо просторо. Тут, скоріш за все, ми поставимо наш телевізор, але ми ще точно не вирішили. Тут вже як почнемо завозити меблі, буде зрозуміло, що ми маємо робити і куди ставити. Тут є така кладовка. Це така невеличка гардеробна кімната, куди гості можуть повісити свої речі. Вона дуже маленька, ну така вузенька, буквально сантиметрів, мабуть, 60 завширшки. Але краще така, ніж ніякої, бо в наших апартаментах нема жодної. Це відразу от по коридору заходиш. Вона трохи далеко від входу, але класно, що вона взагалі є. Бо в Америці не дуже то вони переймаються цим питанням, щоб зробити якусь кімнату для одягу верхнього. Це наша пральна, знову ж таки, її вже підготували. Тут темно, вікна нема, ми не робили, хоча могли, але чомусь я вирішила, що воно нам не потрібне. І я зараз рада, що ми його не зробили, тому що тут мало би бути вікно, це зовнішня стіна. Але кімната вона не дуже широка. Ми хочемо поставити нашу пральну машину, а зверху сушарку. Так, щоб в цьому куту ми могли зробити мийку. І тоді в нас є оця ціла стінка, на якій ми можемо робити якісь там сушарку для делікатної білизни. І там ще полицю вони поставлять. А якби ми зробили вікно, то тоді в нас цю стінку ми не могли би задіяти для такої потреби. Це вже ми потім зрозуміли, що класно, що ми його не замовили. З одного боку, не дуже, тому що нема денного світла, але вікна вони ставлять дуже маленькі в цьому приміщенні, то воно би нам не дуже допомогло, в принципі. Ну і тим більше, що дуже впритул нам ставлять оці сусідні будинки, вони будуть забирати в нас денне світло, то сенсу в тих вікнах не дуже то і є. Тут, мабуть, вони не плотно позакривали вікна, бачу, що є щілини. Та, вони їх до кінця не позакривали. Я так розумію, що був якийсь тут вентиляція. Ну, це вже наша спальня, вона достатньо простора. Тут багато дверей і є не дуже багато місця, куди ми можемо щось поставити. То ми наше ліжко можемо поставити або на цю стінку, або на цю. Ну, тут іде відразу вхід, то я думаю, недоцільно тут ставити. Краще ставити сюди. Американці люблять ставити між вікнами, але queen size сюди не поміститься, так, щоб прямо між вікнами поставити. І тумби ще при ліжкові будуть вище рівня підвіконня, то думаю, що нема в цьому ніякого сенсу. Це єдина стінка, куди ми можемо нормально поставити наше ліжко. І буде воно гармонійно і доцільно. Ванна наша тут вже, ну тут труба, що нічого не змінилося з минулої перевірки. Про ось таке віконечко я говорю. Мало би бути у пральній. Воно достатньо маленьке і, ну, коли там щось робити, В тій пральні то світла недостатньо, треба все одно вмикати. А це наша гардеробна, вона це вже називається walk-in closet, тобто сюди можна увійти і буде тут по дві сторони будуть з вішаками. По цій стороні не буде, але оця сторона повністю в два ряди, там верх-низ, і тут так само за планом мають бути вішаки. Йдемо далі, повертаємося в нашу залу. Це така open space, відкритий простір. Тут же буде вітальня, тут же буде столова їдальня і тут же буде кухонна зона. От нам треба думати, як його правильно розмістити в цьому відкритому просторі. І в нас вихід на задній двір. Тут в нас теж pantry, це те, що кладовка для зберігання всякої їжі. О, вони навіть замкнули ці двері, але мені щось не подобається, що тут дуже великий отвір між дверима. Бачите, коли закриті двері, оця відстань, чи тут вони мають щось клеїти на двері, чи тут щось мають з цим зробити, бо буде холодно взимку. Тут бувають холодні зими і мінусова температура буває. Навіть мінус 8, мінус 12 було пару зим поспіль. Ну, недовго, але пару днів таких, пару ночей. І ось <laughs> конструкції даху лежать на нашій дільниці сусіднього його будинку. Тут в нас було питання до цього отвору, який зробили. Ми думали, що то в нас має бути світильник так низько, але схоже, що вони його зробили якось випадково. А світильник буде ось там на горі. Один світильник і один світильник ось тут буде. Так, і тут ще, а це в нас, я так розумію, витяжка. Так. Ось такі в нас новини. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Дуже цікаво було би, якщо у вас є питання, ми можемо дати якусь відповідь. Також ми зараз відкрили збір для 5 волонтерів в Україні, які дуже часто бувають в зоні бойових дій, і їм потрібно придбати комплект захисного спорядження. Це шолом, захисні окуляри та броніки. Тому, якщо ви готові внести якусь пожертву, там у першому коментарі я залишу посилання. Якщо ви живете в Америці, то ви можете це зробити. На жаль, в Україні я не знаю, як відкрити банку, але ось в Америці ми також з тими, хто проживає на території Америки, ми робимо збір і допомагаємо Україні наближати нашу перемогу. Ми вже зібрали і передали кошти, і перша людина вже має комплект оснащення. Дякуючи всім вам, можливо, хтось із вас, хто донатив вже, також брав участь у цій акції, то дякуємо всім. І якщо ви можете, будь ласка, доєднуйтеся до наших зборів. Слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь на наш канал. Па-па, до нових зустрічей!